Ну, по цій грі можна якби двояка. Перший тайм один, другий тайм зовсім інший, інший е- суперник. Е- мало було у нього моментів. Півтора м- моменти, як говорять, а забили два голи. От. А перший тайм був непоганий. Е- ми мали можливість забивати двічі, але майстерність підвела. У другому таймі, як говорять, е- дали можливість супернику е- мати такі моменти і від чого пропустили. Це стандартне положення, кутовий удар і пенальті. Ви розумієте, що говорити їм, що ну, не треба як діяти в штрафній, вони все розуміють, але ж це, як говорять, на фоні е, усталості, да, на фоні такої виснаги тяжко, тяжко думати, але все-таки е, ми розуміємо, що за цей певний період ми досягли е, багато чого. Е, в команді є гравці, які тренуються з першою командою. Да, натяжка, ну це так, але ми, ми потихеньку рухаємося вперед. І майстерність, вона приходить. Так що є час, працюємо. З сьогоднішнього дня ми вже в відпустці, е, плануємо відпочити три неділі, адже чемпіонат починається двадцять дев'ятого липня, це базовий день, але ж ми будемо десь за місяць збиратися. Нам достатньо часу, три неділі підготуватися. Сюди ми плануємо в ці дні підготовки зіграти товариські матчі і гарні матчі, і з тим же Дніпром, думаю. Я думаю, що ми зіграємо, домовимося і з Динамо Київ у Києві, так як в тому році ми почали такі гарні ігри і непогані, можна так сказати. Плануємо багато товариських зустрічей, ну, підготовка буде тривати і гарно будемо працювати.
По грі скажу, що ми <clears throat> добре грали. Е, гра була, скажу, що равна, і ми ні в якому не уступали супернику. Е, могли забити гол в першому таймі, Думаю, якщо б забили би, то виграли цю гру. Ну, самі собі стандарт, пенальті. Вони нічого не создали такого, щоб виграти цю гру ми самі собі. Зараз ми йдемо на відпочинок всією командою. І в кінці червня ми збираємось, у нас буде медогляд командний і будемо готуватися до наступного сезону. І я вважаю, що буде дуже гарна підготовка, і ми підійдемо намного, ми будемо набагато сильніше, ніж в цьому сезоні, і покажемо, на що ми здатні.